Вітаю, мене звати Алла Петриченко, я засновниця української платформи для створення брендових інтернет-магазинів. Платформа називається ShopExpress. І сьогодні я розкажу користувачам remonline, як відкрити успішний магазин зоотоварів. По користувачам, які працюють на нашій платформі, а їх ж досить висока кількість, ми помітили, що для напрямку зоо важливі наступні особливості при створенні брендового магазину. Перше – це, звичайно, дизайн. Якщо в автосегменті, там в інших ми особливо не бачимо там спрямування на файний брендовий дизайн, це має бути просто зручно, то для зоо, все ж таки це для наших близьких друзів, для тваринок, які живуть поруч з нами, то власники інтернет-магазинів дійсно думають про те, як виглядає їхній бренд. Поруч з привабливим логотипом, який має бути основою бренду, да, підсвічувати сильні сторони бренду, уособлювати його, інтернет-магазин має мати дизайн у стилі і з продуманими елементами на головній. Наприклад, для головної сторінки інтернет-магазину зоотоварів варто використовувати розкішний широкий слайдер прямо під, ну, в основному скріні зверху головної сторінки. З, в цьому слайдері можна подавати акційні пропозиції, нові товари, а, якісь поради для власників, власників домашніх тваринок тощо. Це бренд-вол. Під ним варто виводити ті бренди товарів, які представлені у вашому брендовому інтернет-магазині, тобто логотипи виробників. З кліком по кожному логотипу ми можемо перейти вже на розділ каталогу з цими товарами і там підібрати і вибрати певний товар або товари, які нам потрібні. Дійсно, варто виводити категорії магазину, там основні, наприклад, собакам, котам. Окремо варто виносити і акції. Часто шукають власники тварин саме від акцій. Що є в акції, далі з фільтрацією там, чи то собаці, чи то котику, чи то гризуну, і беруть вже товари з релевантною знижечкою, саме з розділу акції, який варто виносити окремим розділом. Також акційні пропозиції, як саме товари, можна виводити товарну частину вже на головній сторінці нижнім блоком. Особливістю розділення вже розділів, саме як діляться розділи для інтернет-магазину зоотоварів, певно, є назви цих розділів. Тобто ділити по напрямкам для котів, для собак, для гризунів. Це дуже часте розділення та для інших тварин або домашніх улюбленців, які, для яких товари представлені в магазині. Під розділами кожної цієї категорії часто є там котам або також собачкам. Це харчування, здоров'я, це певні товари для здоров'я тваринок будуть, товари для догляду та гігієни, косметика, товари для корекції поведінки, іграшки та різні аксесуари, наприклад, переноски, а також аксесуари можна подавати окремо. Відповідно, якщо користувач сайту, коли заходить на ваш брендовий інтернет-магазин, якщо він заходить на головну сторінку, він дуже швидко або за допомогою пошуку, або за допомогою такої розгалуженої структури чітко потрапить на той розділ і знайде, підбере собі товар, який його цікавить. Ну, наприклад, якщо ми зайдемо в розділ там котам і зайдемо в підрозділ харчування, то ми можемо ще і глибше побачити, наприклад, сухий корм, вологий корм. А якщо таку фільтрацію не використовувати, то будуть і ці два типи товарні розділи разом виведені. Відповідно, в кожній карті товару для, в інтернет-магазині товарів для тварин, що ми часто бачимо? Це модифікація товару, кілька зображень, назва товару, назва бренду і можливість е, вибрати модифікацію. Ну, наприклад, для кормів це може бути вага, так, кілограм, пів кілограма, десять кілограмів пішок, більше, дванадцять кілограмів тощо. Це все ще одна картка товару, корм і певний бренд. Але при виборі відповідної модифікації його ваги ціна буде змінюватися і, відповідно, кнопочка «Купити» покладе клієнту в корзинку товар прав-, правильної ціни, правильної модифікації. Ну, звичайно, картка товару має містити е, характеристики е, з можливістю перейти на кожну, почитати там детальніше, опис. А, і варто розширювати картку товару, подавати відео, інформацію YouTube, можливо, відеовідгуки про кожен товар, для того, щоб затримати увагу користувача на сторінці товару довше і дати більш розгалужену йому інформацію, більш повну інформацію про даний товар. Брендовий інтернет-магазин товарів для тварин також стає більш ефективним, якщо в ньому є розділ «Інформаційний блог», в якому ми радимо писати експертні статті про товари та про послуги, які надає ваш бренд, про ті товари і послуги, які є в вашому інтернет-магазині. Наприклад, якщо магазин створений на платформі ShopExpress, то ви можете в кожній статті інформаційній в блозі також виводити і релевантні товари.
Наприклад, якщо стаття, скажімо, присвячена там, глюкоз, глюкозі в складі кормів для котів, чи це важливо, що це за складова, як вона працює на здоров'я котів або також собачок, то в такій статті ми можемо, окрім тексту, виводити ще і товари з цим складником. Тощо це е, посилює сторінку, робить її не тільки інформативною, але й ще й виводить релевантні товари. Відповідно, якщо з пошуку або з реклами клієнт зайде на таку сторінку, то йому буде дуже легко клікнути кнопку «Купити» під кожним товаром, і таким чином буде продаж. А для того, щоб виводити товари в кожній статті з кнопкою «Купити», не потрібно нічого програмувати, ви в будь-який момент зможете в кожній статті витягнути релевантні товари, про що в статті написано. Сучасний інтернет-магазин товарів для тварин обов'язково має мати інтеграції з товарними рекламами, наприклад, в Google Shopping, Facebook, Instagram товарні реклами, інтеграція з маркетплейсами на випадок, коли ви вирішите також бути представленим і торгувати в зв'язці свого магазину з маркетплейсами. Має бути інтеграція з службами доставки та служб, та сервісами прийому оплат, інтернет-еквайрингами. А також біля кожного товару в картці товару варто виводити кнопочку «Отримати консультацію». Це особливо релевантно для якихось таких технічно ускладнених товарів. В кожному товарі, окрім кнопки «Купити» в інтернет-магазині товарів для тварин, можна виводити також додаткові кнопки швидкого зв'язку з представником вашого магазину для того, щоб клієнт міг проконсультуватися, чи підходить йому товар для свого улюбленця, чи взяти, можливо, якийсь інший. Йому не обов'язково мати цю кнопку або телефон тільки в шапці сайту, як традиційно було там ще кілька років тому. Він дійсно може в кожній картці товару клікнути, наприклад, зв'язатися з менеджером або уточнити і швидко отримати консультацію. Дякую за увагу, до побачення.